Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Хоча на дворі вже майже зимова погода і стоїть досить таки пізня осінь, хочу вам показати ще архівне відео з кінця вересня. Деякі дні були досить таки сонячними, і одного разу ми вирішили поїхати на прогулянку озером. Це озеро знаходиться десь близько в годині їзди від нас, тому два-три рази на рік намагаємось приїхати сюди, щоб погуляти. Вперше ми на ньому були ще за часів практики в Швейцарії, тому маю досить таки гарні і приємні спогади. Загалом на ньому можна як плавати, ось приблизно як люди на сапах, також там є просто звичайний пляж, але <laughs> вода в озері досить таки холодна навіть влітку, і є декілька барбекю і гриль-зон. Ми декілька разів вже брали в оренду ось такі човни, на них дуже зручно і комфортно випливти на середину озера і насолоджуватись сонцем, приємною погодою. Також за ясної погоди дуже класно видно ландшафти і гори. Вартість такого човна становить двадцять п'ять або тридцять п'ять франків на годину, залежно від того, наскільки великий човен і скільки людей може там поміститись. Також там є, звичайно, катамарани, більші, менші різні судна. Загалом я вважаю, що воно того варте, якщо врахувати, що в Швейцарії досить таки небагато сонячних днів з чарівною погодою, то хочеться насолодитись максимально і в такий трохи незвичний спосіб.
Переміряю черевики, які собі замовила. Давно хотіла саме резинові сапоги, тому що часто дощі. Останні, мабуть, три-чотири тижні я їздила на роботу, то кожен день зранку дощ сильний. І зараз це дуже модно, популярно, я побачила багато в Інстаграмі, в Пінтересті, різних нарядів підібраних з ними. Загалом дуже завірусились вони. Деякі люди, звичайно, висміюють, що, типу, там вони пішли, вони почали бути модними в тих країнах, де взагалі там постійно дощі, їх тільки в ліс носити чи на господарство. Ну, не, не важливо це все, тому що якщо захотілося, то захотілося. Тим паче, думаю, зараз, поки я тут, в Швейцарії, то точно вони зайвими не будуть. Замовила спочатку собі тридцять дев'ятий розмір на знижках, але проблема в тому, що ось тут він дуже вузький. Дуже класно сидить по нозі, ось тут ось цей силует, взагалі все супер. Але нога вузька. Я вста... Він без устілки, але дуже м'який матеріал. Не знаю, як сфокусувати, але такий, типу, м'який дуже. Без устілки ще більш-менш, а з устілкою взагалі дуже важко ногу витягнути, роззутись майже неможливо. Тому замовила собі ще сорок, але сорок не було, був сорок дріб сорок один. З устілкою взагалі супер, але він ось тут ширший. Потім десь, мабуть, дня через чотири я спочатку замовила ці тридцять днів на повернення, потім паралельно замовила швиденько сорок сорок один поки ще, бо там три дні акція була на сайті. А потім побачила, що на іншому сайті, на Zalando, є зі знижкою взагалі ще дешевше, там на двадцять чи на тридцять євро. Я їх замовила. На картинці вони виглядали плюс-мінус однаково. Єдине, що ось на цих спереду цей е, лейбл, а на цих так само спереду, але бачите, тут з червоним, а тут сам просто звичайний. І ось ця штука ззаді, за застібка, такий регулятор, а на цих збоку. Я думаю, яка різниця, це такі дрібниці, на ці немає звертати увагу сенсу. Що ви думаєте, прийшли, а вони ось такі на утеплювачі. Дуже теплі, класні, м'які, м'якші. І ось тут підбор трохи по-іншому виконаний. Тут він такий, а тут він більш виступає. Класні, але ці дуже дрібні різниці, там в дизайні їх майже взагалі не видно. Ось ця лінія спереду. Але, блін, я їх вдягнула, ніби я два роки тому чи три роки тому на фермі працюю в Швейцарії. Вони якісь, не знаю, ніби й м'які, ніби і непогані. Але на нозі вони, ну, просто резинові чоботи. І дуже дивно, що на утеплювачі і дешевші. Але я думаю, блін, зимою, якщо буде дощ іти, то зимою все рівно є якісь сапоги, в яких, ну, не промокаючі. Типу, ходити в них зимою по снігу немає сенсу. А парить будуть, бо будь-яка гума, звичайно, паритиме ногу восени чи осінню. А в цих, думаю, взагалі я спарюсь.
То не знаю. Вставила зараз свою устілку. Звичайно, не теплу, таку у мене така ортопедична, типу шкіряна, то наче непогано, тому більше за все залишатиму ось ці сорокового <laughs> розміру, як би це дивно не звучало. А ті вже тоді треба буде відправити ці три пари назад. Спеціально вдягла плащ, щоб побачити, щоб показати точніше, як вона виглядає. Взагалі, під верхній одяг я вважаю, що виглядає супер стильно. На відео ніби й не видно, але по відчуттям, ось тут ще за рахунок ось цього великого така, така брижа утворюється взагалі. Користуючись нагодою, покажу вже й новий плащ. Ось, в мене був подібний, мабуть, йому років вісім, тільки синій. Мені так він подобався, але я постійно кожен рік думаю, та ну вже викину наступний рік його, і потім знову вдягаю. Ще, мабуть, перший чи другий курс уні- університету був. Я як купила в Кривому Розі, і так я в ньому і ходила дуже довго. Дуже класний, теж без капюшона, такий ем, прошитий. З цього, я не знаю, як це буде українською. А це е, була в аутлеті магазину Guess, Guess, не знаю. І він трохи інший, він ось такий з ніби як плотний джинс. Не знаю, що це таке, то я просто прибираю. Оце я так прибираю. Почала прибирання, потім думаю, щоб розкрити коробки, щоб прибрати їх, щоб було чисто. І це тепер пере... перетягнулось в примірку. <laughs> Ось тут цей, там ці речі, але ладно вже. Але треба було б накинути щось верхній одяг якийсь, щоб показати, що як це взуття підходить чи ні. То плащ ось такий класний, а ззаду, позаду, не знаю, видно чи ні. Така взагалі ось тут штука. Дуже класний. Недорого коштував, зараз скажу скільки. Вклади, правда, немає, але я таки хотіла собі, щоб був класичний. Був ще в бежевому кольорі, але не було мого розміру. двісті сімдесят, ну, зрозуміло, сто шістдесят дев'ять і потім ну, сорок дев'ять дев'яносто я придбала. І, блін, можна було б ще, кажу, якщо я платний пакет, там, наприклад, за євро, якби був, то я потім би повернула податки, бо від п'ятдесяти євро тільки ж повертаються податки, це в Німеччині купувала. Але вони сказали, ні, пакети у нас безкоштовні, такий пакет, як, як сумка. Думаю, блін, в, яку, в ейч енд ем в Нью-Йорку пакети по п'ятдесят, по шістдесят копійок, такі, які попало, а це такий дебелий пакет був і безкоштовний. Ну, думаю, ладно, може щось візьму дешеве там за, наприклад, якщо б я щось придбала до п'яти євро чи до семи, то мені повернулося б знову ж таки ті самі гроші, і по, по факту цей товар був би безкоштовний. Ну, або знижка була б на цей плащ.
Найдешевше в них було спідня білизна для жінок, троє трусиків за двадцять п'ять, щось таке, але вони такі були, <laughs> вони не коштували того взагалі. Шарфи, шапку, може якась там, думаю, шарф чи косинка буде якась недорога, на знижка за десять-п'ятнадцять євро, але ні, не було. Тому довелося ось так тільки цей плащ брати. Але задоволена. Ще не носила, бо як я купила плащ, відразу почались холоди, так само і було з сапогами. Три тижні були самі лише дощі, я думаю, клас, зараз замовлю, буду ходити на роботу, зранку буде так класно. В результаті я замовила їх, тиждень десь вони йшли, десь тиждень лежали ці, поки прийшли тридцять, поки прийшли в більший розмір. І ось уже три чи чотири тижні в Швейцарії немає дощів взагалі, навіть ні краплинки. Блін, думаю, ну як завжди. Але сподіваюсь, що будуть зручні. В принципі, я думаю, що такі підійдуть для будь-якого клімату. Але ще, в принципі, були такі низенькі, мені теж сподобались. Думаю, що теж можна було придбати, їх можна було б навіть літом вдягати, якщо, якщо в кого собака, хто вигулює собаку, або так просто, щоб ходити швиденько вдягнути і побігти, то думаю, це супер зручно. Потім ще з новинки, це вчора купила собі в звичайному фізичному магазині такі кросівки. Хотіла дуже коричневі, є такі шкіряні, там із замши, але їх взагалі не було, були тільки в бежевому кольорі, там що не коштувало дорого. Це була знижка, шістдесят євро коштували, і ще плюс я купляла в Німеччині, тому поверну податки десь, може, п'ять чи шість євро, не пам'ятаю. Мені вони так сподобались, такі дівчачі з цим гіпюром. Дуже класні. Ось я вчора вдягла їх, вони такі легкі, до речі, бо є, я не, не знаю, там їх якось розрізняють по моделям, по цим цифрам. Я, звичайно, тільки на, візуально дивилась, але хотіла собі такі масивні, під широкі джинси, то вчора вдягла, вони дуже легкі. Є такі, що важкіші, а ці прям взагалі, не знаю, скільки вони важать, дуже легко. Думаю, що на літо жарко буде в них, але на осінь, на таку погоду, головне, щоб не було дощу, щоб ось це не, про... не промокло, ось це мережево. Дуже красиві взагалі. Звичайно, не під такі носки, бо це я спеціально вдягла під резинові чоботи, щоб якісь високі, але дуже класні. Також зараз покажу вам нарешті, до чого дійшли в мене руки. Десь близько півроку стояв цей букет, складений, запакована коробка. Я постійно відкладала його збір, або придумувала собі якісь інші завдання, або навпаки вже була в передчуттях, яке воно гарне, і думаю, та ладно, потім складу.
І так чомусь мені згадалось дитинство, коли щось бережеш на потім, думаю, ні, якщо хочу, треба терміново його складати. Часу постійно на це не буде, тому треба просто сісти і почати. Так і сталося, і неймовірно задоволена цими квітами. Я дуже хотіла цей польовий букет, він такий гарний, такий яскравий, неймовірно вийшла. Десь за два чи за три рази я його склала, не пам'ятаю точно. Взагалі, як я до цього прийшла, спочатку вони мені не подобались, ці квіти. Я побачила їх просто в магазині, в картонці, і мені здалося, що вони занадто штучні, занадто якісь дитячі, незграбні. Але потім десь на просторах інтернету я все ж таки побачила вживу, як вони виглядають. Побачила, що роблять із них цілі колекції, складають і гарні букети в вази. Також є вазони, ну, квіти у вазонах. Мені це здалося досить таки цікавим. Потім побачила, як є різні колекції, навіть полички, як ними прикрашають. І я вирішила, що це досить таки непоганий буде домашній декор, який можна буде змінювати. І так я вперше отримала свій букет на чотирнадцяте лютого, чи не пам'ятаю, на якесь свято. Склала я дуже швидко, мені сподобався сам процес, це заспокоює, це трохи відволікає, тому навіть для дорослих, я думаю, що це досить таки непогана ідея для проведення вільного часу. А ще це цікавий варіант для подарунку під будь-яку подію і на досить таки різний бюджет.